Доброго ранку, благословенного Богом дня і мирного тихого неба я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має можливості дивитися, тому що так склалися обставини. Але з вами, хто дивиться передачу, я дякую за день життя, я дякую за обітниці, які ми можемо читати у Святому Слові. Христос прийшов зцілити хворих людей на землі. Христос найбільше прийшов заради того, щоби прощати гріхи людям. Послухайте, як описує Євангелист Матвій одну ситуацію. Євангеліє від Матвія у 9 розділі 2 вірш. І ось принесли до нього паралізованого, що лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Коли Ісус прийшов у наш світ у людському тілі, сатана уже зумів створити для юдеїв таку релігію, яка була до вподоби силам темряви. Люди, які вважали себе Божим народом, відступили від Бога і пішли за іншим вождем. Через свою зіпсованість юдеї йшли до загибелі, але Христос явився, щоби заперечити владу сатани. Життя Христа було постійною, тривалою боротьбою. Сатана підбурював злі людські серця, сіяв заздрість і забобони щодо Божого Сина, Спасителя світу. Він спонукав людей сумніватися у словах, учинках і місії Христа. Юдеї ходили за Ісусом з одного місця в інше, щоб упіймати Його на якомусь слові, потім перекрутити Його, представити у фальшивому світлі і надати йому зовсім іншого змісту. Так люди, які видавали себе за праведних і святих, намагалися перешкодити Христові у Його справі. Саме у такий спосіб сатана спонукав тих, котрі могли виявляти добрий вплив на користь Христа, діяти у великій боротьбі на боці ворога і бути посередниками, з допомогою яких він зможе вселяти в серцях людей сумніви, підозру і ненависть. Керівники народу за днів Христа постійно шукали привід виправдати своє невір'я. Тому, коли він творив свої найпереконливіші чудеса, вони були готові вхопитися за будь-яке його слово, котре, на їхню думку, хоч трохи суперечило його божественним вимогам.
Зціляючи паралізованого, Ісус сказав йому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Звершуючи це чудо, Христос змінив серце хворої людини, обновив його розум і тіло, продемонструвавши фарисеям, що він має владу прощати гріхи і наділяти грішника праведністю і миром. І все-таки фарисеї вбачали в його словах, від яких віяло божественною силою, привід для невір'я та звинувачування. Ісус розумів, як би глибоко не вкоренилися у свідомості людей ідеї, висунуті на противагу проголошеним ним принципам, вони були обманом, оскільки їхнім автором був ворог усякої правди. Ісус сказав народові: «Кожний, хто від істини слухає мого голосу». Як важливо чути цей голос, щоби цей цілющий дотик сьогодні торкнувся і кожного мешканця планети Земля. В Євангелія від Матвія в 9 розділі розповідається наступний приклад зцілення людини, яка шукала цього зцілення багато років. Я читаю у Євангелії від Матвія в 9 розділі 22 вірш. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Сатана – це згубник, який прийшов убити і погубити, а Господь є цілителем. Господь ще не здійснив усього, що бажає здійснити як лікар, бо, як він говорив, ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя. Ми звертаємось по допомогу до яких завгодно джерел, тільки не до того, хто колись проголосив над відкритою гробницею Лазаря: «Я є воскресіння і життя». Христос зустрів хвору жінку, котра віддала всі свої кошти на лікарів і ліки. Біблія повідомляє, що, витративши все, вона опинилася ще у гіршому стані. Проте лише один дотик з вірою до Христа звільнив її від багаторічної хвороби. Ця страдниця підійшла до Христа непомітно, доторкнулася до його одягу, віруючи в того, хто був одягнутий у цей одяг, і вмить зцілилася. «Хто доторкнувся до мене?» – запитав Христос. Петро здивовано відповів: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе і тіснять, а ти питаєш, хто той, хто доторкнувся до мене?»
Христос захотів викласти незабутній для всіх присутніх урок, показати різницю між дотиком живої віри та звичайним дотиком. Він сказав: «Доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Коли жінка зрозуміла, що сховатися їй не вдасться, вона з тремтінням вийшла наперед, упала до його ніг і розповіла свою сумну історію. Христос втішив її: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здорова від своєї недуги». Чому ми не приходимо до Ісуса з вірою? Як же багато тих, хто дотикається до Нього випадково, спілкуючись з Ним лише як з особистістю. Жінка, про яку повідомляє Біблія, цим не обмежилася. Вона простягла руку з вірою та отримала зцілення тієї ж миті. Друзі істини шануватимуть автора і вершителя своєї віри. Христос виявить себе як лікар, зціляючи як душу, так і тіло. Співпрацівники Божі схиляться під одне ярмо з Христом. Вони цілковито віддадуть Богові свої душі, тіла і дух, установивши з Ним правильні взаємовідносини. Співпраця з Богом удосконалює волю чоловіків, жінок і дітей. Наслідком цього буде внутрішня духовна радість, духовне і фізичне здоров'я. Люди досягнуть того блаженства, яке Господь Ісус прийшов дати кожному, хто повірить у Нього, хто відкриє йому своє серце. Я хочу молитися, щоб ми із вами, друзі, були тими, хто відкриють Ісусу своє серце. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, схилившись перед Тобою, ми щиру подяку складаємо за безмежну любов, яку Ти маєш до нас, за те, що Ти подарував нам іще один день, і особливо за те, що Ти дав нам приклади віри людей, які були зцілені Тобою, Господи. Тож дай мудрості нам сьогодні доторкнутися до Тебе, з вірою доторкнутися, щоб вирішити ті переживання і труднощі, які маємо ми. Господи Боже, а в нас їх так багато, тому що Друзі наші, рідні наші, близькі наші хворіють і страждають, тому що іде війна у нашій країні. І ми просимо за тих, хто захищає свою землю, свою батьківщину, а так багато поранених людей, які страждають від нестерпних болів. Господи Боже, Ти торкнися і їхніх тіл, даруй зцілення і захист. Збережи життя тих, хто хоче жити, Господи, ми це просимо, дороге ім'я Ісуса. Поблагослови тих, хто називає себе християнами, щоб вони справді були такими, і щоб якнайшвидше настав день, в який Ти повернешся на землю. Це наші молитви і наше прохання, а Тобі, Богу нашому, за відкриті істини, за Слово Твоє і за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі, честь, поклін і подяка Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, дорогі друзі, як ще можна було Христові у той час доводити людям, хто Він є, ради якої місії Він прийшов на землю, творячи чудеса, повертаючи до життя людей, проповідуючи Євангелію, указуючи на пророцтва, люди залишалися сліпими. Я не знаю, що може зробити сьогодні Бог, щоби сказати, що час іде до кінця, що повернення Ісуса наближається. Багато людей хотіли би пережити досвід уже, але, друзі дорогі, цього може не відбутися. Ми сьогодні пожинаємо наслідки своєї діяльності і інколи можемо просити Ісуса: «Ти яви чудо», але Він цього не буде робити. Тому що в Євангелії від Луки, коли Ісус завершив притчу про багача і Лазаря, Він сказав, що якщо вас не торкає оце слово, яке я залишив, то якщо й мертві воскреснуть, це просто буде сенсація на певний час, якось сколихне свідомість людини, але ненадовго. Тому, друзі мої, я пропоную вам цю святу книгу. Нехай вона стане вашим дороговказом до життя вічного. Нехай Господь благословить вас у дослідженні, у переконанні і спасінням нехай благословить, і життям вічним. До побачення.